Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юра Шідейт, і сьогодні ми сходимо в Brawl Stars через те, що думаю, що по нас повірите відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми відкриємо вісім легендарних призів Star. Сьогодні я навіть не знав, що сьогодні в магазині буде цілих вісім легендарних призів Star двадцять. Ну як, е, в, цей, в магазині один приз Star легендарний, але ми будемо відкривати його на восьми аккаунтах. І ще, до речі, перед тим, як я знімав це відео, мені е, от цих от, е, ну, кожен день, що ці от призи Star по три є, мені випав легендарний, і вгадайте, що мені звідти випало. Мені звідти випав, коротше, скін на Спайка. Сакура Спайк мені звідси випав. Я думав, що в мене всього на всього три скіна на Спайка, у мене виявляється їх аж цілих чотири. Можна сказати, за місяць на Спайка я купив оцей от скін, оцей от скін на Спайка, темний Лорд Спайк і Сакура Спайк. Цілих три скіна у мене вже, точніше чотири скіна. Ну, ладно, це вже було таке чисто міні-новини, що сталося сьогодні. І тепер погнали тоді відкривати. Почнемо з основного аккаунта, бо мені дуже-дуже цікаво, що мені випаде на моєму основному аккаунті, на якому я буду проводити дуже багато часу, коли буду пушити серію перемог. Ну і в принципі вже дуже багато часу провів. Ладно, окей, давайте ми його, в принципі, будемо відкривати через три. Ні, чекайте, що зараз відлік не треба. Зарано відлік ми. О, отепер можна відкривати його через три, два, один, бам. І поки нам випадає, можете написати в коментарях, що випало вам, а мені випадає п'ятсот кредитів, ви серйозно? Я так чекав цього відео, типу, я е, так хотів це знімати, і мені з цього всього випав просто п'ятсот кредитів. Мені... Ой, чекай, куди? Що сталося? Алло. Е, давайте, чекай. Алло, вийдеться звідси, що в мене все залагало? Во, п'ятсот кредитів мені просто так залетіло на марсіанську славу, у мене вже два кредитів назбиралося. Я не знаю, звідки вони назбиралися, але... Ладно, в принципі, не будемо розстроюватися, все рівно, п'ятсот кредитів це непогано, хоча б чуть славу ми собі прокачали. Ну, тоді погнали на наступний аккаунт. А наступний наш аккаунт — це продажний мій аккаунт, в якому ми, ми, ми на ньому в минулому відео купляли оцю от колючу Єву, а сьогодні будемо відкривати легендарний приз Стар. До речі, буде, було б класно, якби я перший відкривав легендарний приз Стар, і потім цей, мені звідти випав цей скін, і я вже не купляв цей скін за блінги. Ладно, окей, заходимо в магазин, зразу довго тут тягнути не будемо, зразу заходимо і зразу відкриваємо. Тут я надіюся на якийсь крутий скін за сто сорок дев'ять кристалів або на унікальні піни, які випадають, типу, знаєте, самі ці призи Стар там хлопає, зірки, ну, коротше, думаю, ви зрозуміли. Відкриваємо, і нам тут падає, я чую, якась посівка. Та, посівка на Грейна випала. Блін, щось мені перестало вести на, тут, е, на цих, на аккаунтах після того, як мені випав легендарний, не на відео. Мені от, коли щось робиться не на відео, воно дуже класне, але потім мені портить всі шанси. Ладно, погнали на наступний ак. А наступний акт — це подарунки, на ньому всього-навсього чотири тисячі п'ятсот кубків, тому нам тут може дуже сильно повести. Так, куча всяких акцій мені повилазило, давайте, стоп. А що у нас там одиничка така? Ем, це що таке? А, це у нас просто це. Я думав, що одиничка мені якийсь мільйон криста- кристалів прилетів або ще щось, але, на жаль, ні. Ладно, е, давайте відкриваємо тоді ще один легендарний приз Стар. До речі, я зараз дуже жалію, що я не, е, ну, не змагався в цьому конкурсі Supercell. Я навіть точно не знаю, що це був за конкурс, але я б е, дуже зараз жалію за те, що я навіть там не спробував позмагатися. Ну, ладно, окей, відкриваємо легендарний приз Стар, бо я б міг, в принципі, отримати хоча б якийсь приз. І я чую, що мені щось падає, і мені випадає Пайпер. Я думав, перше це скін на Пайпер, але ні, мені випав просто Бравлер Пайпер. Я навіть не знав, що в мене тут нема Пайпер. Так, а що у нас зразу ще один подарунок назбирався? Що це у нас таке? Що у нас тут є такого? А, це просто очки сили. Ладно, погнали на наступний акт.
Заходимо на ще один аккаунт, тут у нас вже вісім к кубків, тому нам тут може не сильно повезти, але зато в нас тут буде не один легендарний приз Стар, і будемо ще крім нього відкривати один якийсь е, рандомний. Зараз от на- назбирається, і давайте відкриваємо, і нам випадає рідкісний. Ладно, було б класно, якби випало зразу два легендарних, але рідкісний, е, на жаль, рідкісний, коротше, випав. Давайте забираємо ці жетони і погнали зразу відкривати легендарний приз Стар. Сюди, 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 в кінець, вот. Відкриваємо цей приз Стар і дивимося, що нам тут випаде. Я дуже надіюсь, що випаде, як я вже і казав в минулому, е, на минулому аккаунті, що або пін я хочу, або скін за сто сорок дев'ять кристалів. І нам чую щось крутиться, а нам випадає легендарка. Серйозно, ми змогли вибити з легендарки легендарку. Я вже не знаю, це який е, цей. Стоп, що в мене щось залагало. Я не пам'ятаю, який це вже е, раз, коли мені з легендарного приза Стар випадає легендарка. Але це, ну, на пальцях можна порахувати, буквально два-три рази мені випадало. І тут нам випала мех. Це прям в- нереальне везіння, просто це скільки? нуль цілих один процент чи який там процент, я не знаю, хто знає, напишіть в коментарях, але це просто жесть. Що в нас може тут? А ні, в нас тут немає приза Стар, ладно, забираємо очки сили і полетіло на наступний аккаунт. Фух, ну на минулому аккаунті нам дуже повезло, надіюсь, що ми зарядили енергію і наступні аккаунти, і нам тут теж буде дуже-дуже сильно вести. Так, у нас тут також є, що в нас не закінчилися всі дні подарунків мегакопілки, тому забираємо у нас тут приз Стар і випадає супер рідкісний, на жаль. Ну, сто монеток, в принципі, залутали на халяву непогано. Забираємо ще жетончики бігом і йдемо зразу в магазин дивитися, чи в нас там є легендарний приз Стар, бо може в мене і не з'явився, але ні. Він в мене є, тому давайте зразу відкриваємо його і дивимося, що нам тут випадає. Так, відкриваємо і... Так, я чую, випала посівка. А ні, гіперзаряд випав, все непогано, але е, краще випав гіперзаряд на Шелі. А в мене, а, в мене є гіперзаряд на Шелі, тому ладно, окей. Е, а що тут е, очки сили показуються на культі якось так мало, плюс вісім, типу, оце от виглядає, ну, маленька іконка тут в меню вибору бойців. Ладно, коротше, погнали на наступний ак. А наступний наш аккаунт — це аккаунт Дорога Слави, тому давайте на нього заходимо і підемо відкривати. У мене тут є Міко, може ми виб'ємо ще якогось міфічного одного бравлера, а може виб'ємо якийсь скін на нього. Ну, а ладно, давайте відкриваємо зразу ж, і нам тут випадає Е, Френк, випадає Френк, це в принципі непогано. А, це не Френк, це нам випав скін на Френка, діджей Френк. Нічого собі, цей скін вроді коштує вісімдесят кристалів, якщо... А, в мене тут ще й в магазині була акція на нього. Ну, ладно, якщо я не помиляюсь, він коштує вісімдесят кристалів, давайте зараз... Та, він вісімдесят кристалів, ну ще сімдесят дев'ять, але якщо чесно, він на це не заслуговує, в нього тільки три, типу, якихось, е, ну, модифікації, і такі є навіть в рідкісного персонажа, вроді рідкісного скіна, скіна. А, ні, нема. Ладно, окей, коротше, заб'ємо на цей скін і погнали на наступний аккаунт. А наступний наш аккаунт, він повністю, повністю нульовий, тут нуль кубків. І тут буде дуже цікаво щось вибити, у мене тут всього-навсього шість персонажів, тому у нас тут великий шанс щось круте вибити, і у нас лише щось вхідні. А, ми отримаємо значок, я забув, що я його отримав, типу, в Бравлтоці там було під низу по ссылці зайшов. Давайте тому ми заберемо ці от пінчики і погнали тоді в магазин їх, е, ой, не відкривати ніякі пінчики, погнали в магазин відкривати легендарний приз Стар. Може нам тут випаде щось класне, ну, в принципі, є великий шанс, що щось випаде класне, але є й великі шанси, що випаде тисячу монет через те, що, типу, нульовий аккаунт. О, стоп, мені пер... цей легендарний приз Стар перезарядився, чи що це було таке? Ладно, окей, відкриваємо його, І я чую, що крутиться, і крутиться бравлер Нані. Ви вибили двох бравлерів. Це Нані і легендарний бравлер Мег. Якщо не помиляюсь, то тільки двох. Там ще падали скини, які дуже похожі на бравлерів. Тому ладно, окей, погнали на наш е, останній аккаунт, якщо я не помиляюсь. Відкриваємо, відкривати там останній легендарний приз Стар. Ну що ж, заходимо на наш ака- останній аккаунт скини, відкриваємо там легендарний приз Стар і будемо на цьому е, закінчувати. Заходимо в магазин, у мене тут, в принципі, ну, прокачаний більш-менш аккаунт, сімнадцять к кубків, є багато бравлерів, тому е, в нас можуть випадати багато скінів. Ну, але буде крутіше, якщо випаде нам е, якийсь е, новий бравлер, ну, з нових бравлерів Ларі і Лорі, якщо в мене їх тут немає, якщо не помиляюсь, в мене вроді їх нема, або якийсь крутий скін. Ну, в принципі, як завжди, крутий скін це буде дуже таки непогано. сто сорок дев'ять кристалів зекономити, це дуже і дуже класно. Окей, заходимо на цей легендарний приз Стар і давайте його відкривати, тільки мені тут дуже сильно лагає, через те, що цей аккаунт я не можу передати на новий телефон, він на старому, тому тут і якість погана, і сильно лагає. Ладно, коротше, відкриваємо цей приз Стар, і я не слухаю взагалі, що нам там крутиться, не крутиться, і дивимося, що нам випадає, дуже сильно залагало. Ну, ага, випало тут, тут прям найжирніший дроп, тисячу монет, тут це прям кайф, як класно випало. Ну, звісно, що я жартую, тисячу монет це дуже мало, з легендарного приза Стар тисяча монет це прям дуже і дуже погано. Ладно, давайте е, не будемо так залишати цей аккаунт, давайте дамо йому другий шанс. Я виграю тут бу- бу- буквально три рази і подивимося, може випаде нам ще один легендарний приз Стар. Ну що, відкриваємо останній приз Стар і дивимося, що нам тут випадає. І, на жаль, випадає рідкісний. Ладно, в- виходимо, і я думаю, що на цьому можна буде закінчити. Тому, кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. З вами я Юро, на каналі Юро дев'ять. Всім пока-пока!